Тут клювання. Друзі, паровоз пішов. Дивіться, що робить. Друзі, дивіться, що робить. Я тільки притримую фрикціон. Дивіться, без перестанку йде. Все, зупиняється. Майже зупинився. Це паровоз. Гарний. І це зараз пройшло одна хвилина після тої вудки. І там клює. Ладно, буду перш цього тягнути. Дивіться, ще натягує навіть. Ще тягне. Дивіться, пішов, пішов, пішов знову. Куди ж ти йдеш? Куди ти йдеш? Це якась велика риба точно. Дивіться, ще йде. Люди милі, давай сюди йди вже. Пробую його виважити сюди ближче підтягнути. Ну це велика риба, я чую. Він так дуже довго йшов, а вже схоже зайшов в зілля.